Самий величезний привіт самим найкращим. Я вас вітаю на акційному каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую на перегляд акцій в магазині Єва. Запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Сьогодні ми подивимося, які акції знижки в Єва 21 по 24 включно лютого в вихідні. Дякую вам за ваші коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. І розпочнемо акції із Glambi, косметика Glambi зі знижкою 50%. Зверніть увагу, вся декоративна косметика для губ мінус 50 від звичайної ціни. Олівчики для губ від 35 гривень, заокруглюйте копійки до більшого. Блиски для губ від 50 гривень. Губнушки 74,50, великий вибір, навіть є по 64,50. І нагадаю вам акцію, яка триває в магазині Єва. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте два продукти, точніше 3. Третій, який найдешевший в чеку, вам буде йти у подарунок. Патрісія Лідо 2 дорівнює 4. Це також акція на вихідні. Вся декоративна косметика. Купуєте 4 і 2 найдешевших товари вам буде у подарунок. А зверніть увагу, зараз дуже багато косметики Патрісія Лідо. Більше, навіть бачу більше, ніж зі знижкою 50%, бачу навіть 60%. Туші від 70 гривень. Можна придбати також від 80 гривень бачу, були по 200. І також хочу нагадати акцію, якщо ви робите покупку косметики Патрісія Лідо на суму від 499 гривень, ви отримаєте набір пензликів Патрісія Лідо у чохлі у подарунок. Наступна акція на колготи Vivien Petit, всі жіночі колготки та панчохи 40 ден зі знижкою 50% від звичайної ціни. Також зверніть увагу, панчохи Vivien Petit 109 гривень. Колготи Push Up Effect мають шортики 164. 129 гривень зі знижкою. Так, де тут у нас ще відсотків 50 зі знижкою. 164, це я вам показав. Взагалі надаю інформацію, зверніть увагу. 40 ден зі знижкою 50% від звичайної ціни. Також акція на вихідні, всі кімнатні капці мінус 50% на другу одиницю. Ціна капців від 219 гривень.
А наступна вага на Ariel. Дуже хороша акція, знижка 50% на Ariel Color, яскраві кольори аквапудра, вагою 4 кг, знижка 50%, 344 гривні. Зверніть увагу, це хороша ціна на цей порошок на таку вагу. Наступна акція, знижка 50% від звичайної ціни на усі засоби для догляду за обличчям та тілом торгової марки BioAqua. Давайте я вам покажу та розкажу, це також дуже-дуже хороша акція. Так, BioAqua і Садоір, якщо я правильно прочитав, на два засоби, дві торгової марки BioAqua та Садоір. Ось такі ампули для обличчя для відновлення колагенові можна придбати за 74,50. Зверніть увагу, Садоір також зі знижкою есенції для шкіри обличчя 15 мл за дуже привабливою ціною лише 49,80. Колагенові патчі з вітаміном С, це для шкіри навколо обличчя, а для шкіри навколо очей. <laughs> А 60 штук в упаковці 99,50. І також із цієї серії можна придбати крем для шкіри навколо очей 20 мл по ціні 39,80. Колагенова пінка для шкіри обличчя для вмивання, тут 100 грамів, також зі знижкою 69,50. Нічні маски з вітаміном С, тут 20 стіків, 20 використань, також хороша знижка, зверніть увагу, по ціні 49,80. Освітлюючий крем для шкіри обличчя 50 мл з вітаміном С 84 гривні. Засіб для зняття макіяжу 89,50 з вітаміном С. Пінка для очищення шкіри 100 грамів з вітаміном С 54,50. І цієї серії тонер для обличчя тут 120 мл 74,50. І швиденько вам покажу ціни на BioAqua. Тут також знижки 50%. Так, це у нас, якщо я не помиляюсь, патчі для шкіри навколо очей BioAqua. Тут 60 штук по ціні 99,50. Дуже хороша оця пінка для вмивання. Я її також давніше купував. Скільки тут мілілітрів, зараз вам скажу, не бачу. 100 грамів. 100 грамів і ціна її 64,50. Взагалі оця серія Blueberry дуже хороша. А за 63,50 можна придбати сироватку для шкіри обличчя.
Із цієї серії також зволожуючий крем для обличчя, тут 50 грамів, знижка 50% по ціні 79,50. Сироватка для обличчя 30 мл BioAqua 62 гривні, заокруглю копійки до більшого. Це також дуже хороший засіб, у мене також він є, 30 грамів. Це якщо у вас є вискочив якийсь прищик, у мене часто таке трапляється, мабуть, грязні руки, тому що дуже багато товару показую на поличках, беру в руки, товар дуже брудний, ось, і тому деколи прищики. Помагає на ніч намащую і вранці вже все добре. 62 гривні коштує такий засіб. Зі знижкою 50% саліцилова кислота BioAqua 44,80. Пінка BioAqua для вмивання 100 грамів 58 гривень. Це також від прищів 29,80, можна спробувати. І маска для обличчя зволожуюча BioAqua. Тут 120 мл 69,50. Зверніть зараз увагу на ці товари. Зволожуючий гель для вмивання алоє BioAqua 100 грамів 52 гривні. Ось таку очищуючу пінку 120 мл, вона вже йде із щіточкою, також можна придбати зі знижкою 84 гривні. BioAqua зволожуючі маски у стіках для обличчя, також колагенові, тут 20 штучок в одній упаковці. Зараз дуже хороша також акція по 50 гривень за упаковку, за 20 масок. Одна маска розрахована на одне нанесення. Денна алоя і нічна колагенова. Зверніть увагу, дуже хороша акція на другу одиницю фарби для волосся, знижка 50%. Тобто купуєте одну і другу одиницю можна придбати зі знижкою 50%. І давайте подивимося, які ціни на фарби для волосся. Так, Schwarzkopf Live 221 гривня. Ну, буду показувати тільки ті, що зі знижкою, з жовтим цінником. Syoss Oleo Intense, це з оліями фарба Syoss, 181 гривня. Ну і на другу, звичайно ж, знижка 50%. Тобто на майбутнє можна придбати собі і таким чином зекономити непогану суму. L'Oreal Excellence Crema 239 гривень. Schwarzkopf Brilliance 215.
Сйоз фарба 135. Фарба Palette Naturals по 95 гривень. Фарба Garnier Color 116. Зі знижкою Palette Intensive Color Crema 84 гривні. Фарбу Портфоліо можна придбати за 43 гривні майже зі знижкою. Фарба Капелі 59 гривень та 50 копійок. І фарба Авена по 71 гривні. А зверніть увагу, зараз акція на сухі шампуні. Купуєте один і другий можна придбати також зі знижкою 50%. Сухий шампунь Батіст, об'єм 200 мл, 185 гривень. Сухий шампунь Go To Be 180 гривень, 200 мл. Сухий шампунь від Wella 289. Сухий шампунь Syoss, об'єм 200 мл, 153. А ось такий мацюпонький 100 мл можна придбати за 116 гривень. І, до речі, хочу вам нагадати, дуже хороша акція на ось цей сухий шампунь One Me. Купуєте два, другий вам буде зі знижкою 50% і третій вам буде у подарунок. Тобто акція на акції. Дуже хороша акція, зверніть увагу зараз, будь ласка. Акція на вихідні. Всі підгузки трусики Joy Run and Fun, знижка 40%. Так, ось тут вони стоять і для хлопчиків, і для дівчаток. Ціна 203 гривні, також зверніть увагу. Сьогодні хочу сказати, що непогані акції в Єві, дійсно хороші, дійсно можна на чомусь зекономити. Наступна акція на вологі серветки Joy. 1 дорівнює 2. Купуєте дві і друга вам у подарунок. Ось такі серветки можна зараз придбати за 55 гривень, тут 100 штук. А ось такі можна придбати за 20 гривень, тут 24 штуки. І також акція 1 дорівнює 2. Тобто за 20 гривень 2 штучки.
Звичайно, акції на усі масажні щітки, гребінці, бігуді та браші в магазині Єва 1 дорівнює 2. Тобто купуєте дві щітки, дві браші, не обов'язково брати одинакові, просто той товар, який дешевше в чеку, вам вийде безкоштовно. Ось такі мацюпоньки по 40 гривень. А це новинка, таких не було, 169 гривень. Масажна щітка 229, 199, 80 гривень. Ну, а ці новинки я вже вам показував. Гарфілд 189 зараз, кольори в асортименті. Мінус 50 на другу одиницю Сплат Професіонал всі засоби для догляду за ротовою порожниною. Купуєте одну річ, чи це зубна щітка, чи зубна паста торгової марки Сплат, і друга одиниця буде зі знижкою 50%. Навіть є деякі позиції зубної пасти Сплат зі знижкою по 119 гривень. Залишайте коментарі, хто вже користувався цією зубною пастою, дуже цікаво почитати, будемо вам вдячні. Акція на вихідні, всі зубні щітки зі знижкою до 50% від звичайної ціни. Зверніть увагу, я знайшов, тут можна придбати зубні щітки з хорошою ціною торгової марки Доктор Морган. В нашій Єві є навіть такі ось зразки, де можна прийти і попробувати помацати ці зубні щітки. Оця дуже хороша для ясен та для зубів. 34 гривні, 37, 50. Є навіть ще дешевше, по 15 гривень, дуже м'ягенька, по 12 гривень зараз. Це все зі знижкою 50%. Зверніть увагу. І дуже бомбезна акція, зверніть увагу, всі парфуми на другу одиницю зі знижкою 50%. Хочу сказати, що зараз усі парфуми зі знижкою до 60%, а коли купуєте другу одиницю, буде ще акційна ціна від акційної ціни 50% знижки. Тобто акція на акцію, зверніть увагу, всі туалетні та парфумовані водички зараз в магазині Єва із жовтими цінниками. Часу, на жаль, в мене немає, тому що я йду знімати для вас наступне відео, але я обов'язково вечором зайду і обов'язково щось придивлюсь. У мене закінчився мій Москіно. І зараз можна придбати два і на другий знижку 50%. Навіть є маленькі, 30 мл.
Хороша ціна на Calvin Klein, знижка 50% і другий вам буде взагалі за 500 гривень. Також зверніть увагу. Ну, що я буду вам розказувати? <laughs> Ви ж у мене всі на каналі, усі розумні. Усі всі знаєте, навіть ще підказуєте. Дуже вам дякую за перегляд. Всього вам найкращого. І останню акцію забув вам сказати, теж дуже хороша акція. Зверніть увагу, є багато позицій із жовтими цінниками. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 3 засоби для гоління або після гоління. І третій вам буде найдешевший у подарунок. Це також акція на вихідні. Всі чоловічі засоби для та після гоління, навіть креми для догляду за обличчям також 1 плюс 1 дорівнює 3. Це також я подивлюсь трішки згодом, тому що бачу, тут деякі хороші позиції є. Мені потрібно і гель для гоління. Після гоління я маю, а от гелі для гоління я, мабуть, і візьму. Усього найкращого хочу вам побажати. Нехай у вас все буде гаразд, і вже ми зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!